Колгоспним оленям, які їздять на кустарному світлі, хочу продемонструвати різницю. От штатна, от кустарна йде. Ну це і на габаритах. От як воно виїдає очі, я не знаю, чи камера передасть, тут поки все чудово. Ну, маршрутка он їде попереду, там по-любому буде накручено світло. Якщо не лед чи ксенон, то підняті фари. Ну да, права фара піднята на узбіччя. Далі норм. Тут габарити. От зараз тільки колгоспники поїдуть на всяких там ланосах, жигулях. Там лед повально. Ось о лед, дивись, раз. Виїдає очі. Ось о два, виїдає очі. Маршрутка норм, точніше бус. Тут нема світла. Одразу видно чітко. Оно, далі ще у нас партія. І от ви тепер поміркуйте, зараз світло, зараз не темно, і воно вже виїдає очі. А що ви робите з зустрічним транспортом? Ось о, колгоспник їде, раз. Є. За ним, ну тут не зрозуміло, якщо чесно. Може просто підняті фари. От це, скоріш за все, привантажений трохи. Оця маршрутка, от, до речі, непогано. Навіть дивно, як так. За нею колгоспник поїхав. Але хоч відрегульований. Є колгоспники з відрегульованим світлом. Вони не так сліпять сильно, там гарний спектр, але хоч якось на дорогу. Ну, це туманки вімкнули чучело. Одна світить по очах. От, жалко, на Жигулі не вімкнув. сто відсотків був би лед, лед якийсь або ксенон колгоспний. Це на, на штатному світлі людина поїхала. Оце можна назвати людиною. Ну, це на габаритах. Це штатне світло. Маршрутка. О, колгоспник на Мерседесі. Хоча це може просто... Ні, колгоспник. Оно, колгоспник їде. Що це у нас? А, ну це додаткове якесь світло, воно може бути просто не відрегульоване. Типу Д Х О виїдає очі. Ну, теж кустарщина, теж колгоспник. О, це на тобі по дорозі. Ось о штатне світло у людини, штатне світло, штатне світло. Ось о колгосп на Hyundai. Ось о колгосп їде. Подивіться, як воно виїдає очі. Це ж гвалт. А вночі це взагалі жах.
Робіть висновки, шановні, хто їздить на колгоспному світлі, робіть висновки, що ви робите з людьми попереду вас на зустрічній і як вас проклинають кожен день. Оце ж, ну, це неможливо вночі витримати. І це може призвести до Д Т П, до чого завгодно. Бо ви сліпите, сліпите людину попереду, і вона може не побачити пішохода, яму, що завгодно, навіть зустрічний якийсь з другорядної полоси, якийсь транспорт. Бо воно сліпить дуже сильно. Так, ну де у нас зустрічка наша? І так, всім за моніторним задротом скажу, що знімати за кермом не можна. Але по-іншому я, на жаль, не можу вам показати. От зараз, поки світло, вночі то взагалі буде гвалт, видно нічого не буде. А я зараз почав знімати саме через те, щоб показати вам, наскільки воно. Ось штатне світло, навіть з туманками, а ось за ним їде колгосп. Бачите, просто виїдає очі, воно чмо поставило собі. І воно вважає, що так можна їздити. А ось за ним теж колгоспник їде. Ну, це маршрут, це нормальна історія для них. А, ще один колгоспник. Ну, це взагалі накрутило. Взяло Америку на звичайних лампах і вирішив, що йому темно. А тепер зустрічка нічого не бачить. Ви бачите, друзі, яка кількість колгоспу на трасі. Це просто увімкнув на трасі. Не сильно багато зустрічного транспорту. Аби його було більше, то я гадаю, що ми